Вітаю, новини вівторка, 4 серпня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Міністерство енергетики і державні компанії не готові забезпечити країну теплом і електроенергією. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк під час засідання антикризового енергетичного штабу. Крім того, постійно зростає борг споживачів за газ та електроенергію. Влада деяких міст, за словами прем'єра, навмисне саботує оформлення субсидій. Відтак вже місяць в Україні працює міжнародна експертна місія, аби вивести українську енергетичну галузь із кризи.
Антикризовий енергетичний план на сотні сторінках паперу. Над ними працювали близько 30 вітчизняних експертів, а також фахівці з Канади, Сполучених Штатів та Європи. Вирок експертів одностайний. Цьогорічний опалювальний сезон під загрозою зриву.
Разом з українськими експертами ми розробили два плани для України. Перший стосується того, як забезпечити стале проходження зимового періоду. Другий план дій на наступні 5 років для переходу України до енергетичної незалежності.
Україні, аби успішно пройти опалювальний сезон, необхідно близько 20 мільярдів кубометрів газу, звітує голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Вже у підземні сховища закачано більше половини, але від графіку ми значно відстаємо.
Вдалося накопичити в підземних сховищах України газу в обсязі 13 мільярдів кубічних метрів. Це цього рівня не є достатньо для повного комфортного проходження опалювального сезону, оскільки ми планували вийти на кінець жовтня з цифрою, близькою до 19 мільярдів кубічних метрів. Головним обмежуючим фактором, який наразі існує в системі, це фінансування коштів.
А ось з вугіллям інша ситуація. Принаймні так вважає міністр енергетики Демчишин. І запевняє, вже накопичено половину усього запасу вугілля з необхідних 3 мільйонів тонн. Відтак взимку в оселях українців буде тепло.
Чи гарантуєте ви громадянам країни, що зимою не будуть відключати електричну енергію, що не буде віялових відключень і що в хатах буде тепло? Я вам літом задаю це питання.
Так, Арсеній Петрович.
Ви це гарантуєте?
Так, я це гарантую.
Чудово.
Якщо ці кошти, які ми виділили, будуть використані ефективно, якщо ДТЕК не буде саботувати поставки вугілля на станції, то ми однозначно виконаємо це зобов'язання.
Понятно.
Водночас цифри, наведені профільним міністром, зовсім не сходяться з розрахунками, зазначені у антикризовому плані, каже прем'єр Яценюк. Зокрема, у звіті йдеться про дефіцит 11 мільйонів тонн вугілля.
Ви не додали до уряду прогнозного балансу, який би показав, що наша енергетична система збалансована. І тому ми на сьогоднішній день Орієнтуючись на ті цифри, які названі вами, бачимо, що це дає вам право говорити про якби нормальну ситуацію, а за результатом роботи в минулому місяці ми з вами не тільки не накопичили, ми з'їли той запас, який був накопичений в попередні місяці.
Ціноутворення на вугілля. Ніхто не знає, яка ціна на вугілля. Різні цифри. 1100, 1600. Визначення структури ціноутворення на вугілля. І тут я прошу наших західних партнерів просто допомогти, щоб НКРЕ визначило підходи, за якими формується вартість вугілля.
Відтак прем'єр доручив створити міжвідомчу робочу групу та в найкоротші терміни виконати усі пункти, зазначені у експертному антикризовому плані. Найперше – прорахувати енергетичний баланс, закупити вугілля та збільшити реверс газу.
Зіткнення біля офісу екс-регіоналів у Харкові міліція розслідує як масові заворушення. За відповідною статтею вже відкрили кримінальне провадження. Точну кількість затриманих не називають. Нагадаємо, напередодні вранці у центрі міста відбулося два мітинги, які закінчилися бійкою, стріляниною та штурмом офісу народного депутата опозиційного блоку Михайла Добкіна. Там зібралося близько сотні осіб, переважно пенсіонери, які вимагали зареєструвати політсилу на виборах до місцевих рад. Водночас перед будівлею Міністерства юстиції у Харкові близько півсотні активістів виступали проти цієї ініціативи. Пізніше там почалися заворушення. Невідомі у балаклавах і камуфляжі розбили мікроавтобус охорони Добкіна, який був припаркований поруч із офісом, жбурляли у будівлю каміння, димові шашки, петарди та стріляли. У результаті сутички ніхто не постраждав. Задля врегулювання ситуації на Донбасі у Мінську має зібратися контактна група. Цього разу ключовою темою стане демілітаризація Широкіного. Розмови довкола цього села, яке є чи не найгарячішою точкою на сході країни, тривають уже кілька місяців. Відведення зброї із Широкиного обговорювали лідери нормандської четвірки наприкінці липня. Згодом у Генштабі заявили, що перемовники у Мінську мають підготувати документ щодо демілітаризації села. Дедлайн, який установив президент, 3 серпня. Потому протягом 10 днів відводиться важке озброєння, аби ті військові, які не роблять ні кроку назад, почувалися у безпеці. Майже дві третини українців виступають за вступ нашої країни до НАТО. Про це свідчать результати одного із проведених нещодавно соцопитувань. Водночас кількість противників приєднання до Альянсу ледь не перевищує чверть респондентів. Також українці схиляються до європейського вектору розвитку. Вступ до ЄС підтримують понад половина опитаних, тоді як приєднання до Митного союзу трохи менше 16%. За результатами цього ж дослідження найбільшим рівнем підтримки у суспільстві нині користуються волонтери, церква, армія, добровольчі батальйони та громадські організації, а також вітчизняні ЗМІ, тоді як російські очолили антирейтинг довіри. У ньому ж опинилися силові структури, суди, банки, уряд і парламент.
Все більше і більше суспільство, на жаль, розчаровується в державних інституціях і зростає довіра до інституцій недержавних. Це серйозна проблема, звичайно, тому що громадські організації, громадські інституції, волонтери не можуть підмінити собою державні структури.
Суспільство насправді воно стало саморозвиватися, і суспільство стало набагато більш прогресивним, ніж державний апарат. І дійсно суспільство у нас, якщо не вийшло, то виходить на абсолютно новий рівень. Чого не можна сказати про державний апарат, незважаючи на всі зміни, які відбулися і в парламенті, і на ті поодинокі випадки, коли дійсно громадських активістів призначають на державні посади.
Незаконний паркан біля Дніпра на Херсонщині, який обмежував підхід до водойми, знесли депутати Радикальної партії разом із ветеранами АТО. Допомагали їм і правоохоронці. Це була огорожа на самому узбережжі у селі Антонівка біля маєтку колишнього губернатора області Миколи Костяка. Будівля, кажуть депутати, теж незаконна, власник не мав документів. У середині маєтку радикали побачили кремезних чоловіків. Місцеві підозрюють, вони із самопроголошених республік на сході країни. Подальшу долю будівлі радикали пообіцяли вирішити через депутатські запити. Місцеві, зокрема, хочуть, аби там був реабілітаційний центр для учасників АТО та центр дитячої творчості.
Разом з місцевими мешканцями, громадою, активістами розблокували берег, знесли забор. Зараз викликали наряд міліції, будемо вимагати, щоб перевірили, хто знаходиться в цій будівлі, що за особи. Є підозра, що тут знаходяться сепаратисти, які вийшли з Донбасу. Буду звертатися з депутатським запитом на відповідні органи щодо визнання даної будівлі безхозною і передачі її у власність територіальної громади села Антонівка.
Суд проти українського режисера Олега Сенцова триває. Російська Феміда вирішила допитувати вже так званих засекречених свідків. А поки Північно-Кавказький окружний військовий суд допитував свідків обвинувачення по відеозв'язку із Кримом. Між тим, кілька днів тому один із ключових свідків проти Сенцова, Геннадій Афанасьєв, відмовився давати свідчення. Більше того, заявив, що все, що він сказав раніше, було під тиском. Нагадаємо, російські слідчі закидають українському режисеру створення терористичної організації у Криму. Сам Сенцов усе заперечує.
Росія призупинила польоти своїх бойових вертольотів після аварії у неділю поблизу Рязані. Там під час відкриття міжнародного авіашоу Мі-28 втратив керування і впав. Один із пілотів загинув, другий зміг врятуватися і сам залишив палаючу кабіну. Його шпиталізовано. За попередніми даними Міноборони, у момент виконання фігури вищого пілотажу у машини відмовила система гідропідсилення. За останні кілька тижнів це вже сьома аварія у російських військово-повітряних силах. Загинули щонайменше 5 пілотів. Мі-28 – сучасний бойовий гелікоптер, який використовується в Росії, Іраку та Кенії. Різке падіння у Росії, курс євро вперше із березня наближається до 70 рублів. За долар нині правлять майже 63. Такі валютні коливання спричинені падінням світових цін на нафту. Зараз її марка Brent, на яку орієнтується нафтовидобувна промисловість Росії, знизилася майже до 51,5 долара за барель. Відтак за місяць вартість нафти впала на 20%. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.